Друзі, всіх вітаю! 3 червня і я в Одесі. Сьогодні на цьому місці я записувала для вас вітання, сказала, що сьогодні дуже спекотний день, 30 градусів, ми з Растінькою йдемо на море. І ми пішли. І коли ми прийшли вже на пляж, я подивилася своє привітання до вас і побачила, що в мене на зубах помада. Ну, куди це годиться? Можливо, це таке було і раніше, але я цього не бачила. А сьогодні побачила і вирішила перезаписати. І вже вечір ми йдемо додому, і я думаю, треба ж перезаписати вітання. А чому саме тут я вирішила це зробити? Тому що я ж вам показувала цю красу і море цих квітів. Розумієте, тому мені треба було повернутися на це місце. О, мама мія, що коїться, що коїться, що коїться. Одне відео заблокував YouTube. Тут помада треба перезаписати. Ну, таке життя, да. За чорною полосою йде біла, да. Ну, не хочеться, щоб в мене було, як в тому анекдоті, що то в мене була біла полоса. Пам'ятаєте, да, як я вам розказувала його вже не один раз. Я пропоную вам передивитися зараз наш сьогоднішній день. Ми були на морічці, ще раз кажу, 30 градусів температура повітря, 20 градусів температура води. Купалися, стрибали з пірса, я стрибала, раз я не бачила навіть, тому що до цього був скандал. Ну, що я буду розказувати, дивіться самі. Приємного перегляду. Приємного перегляду. Зараз. І море тих квітів. Подивіться. А? Для тих, хто не знає або не розуміє, де я знаходжуся, знизу Ланжерон. Бачите, там вже ми бачимо морічка. І підіймаєтесь наверх, тут можна присісти вечором, дивитися на море. Ну, зараз дерева заважають, ця зелень. Але все ж таки дихати повітрям, дихати трояндами. Подивіться, яка краса. Все, а ми йдемо на морічка. Ще не все. Я хотіла би передати привіт Світлані Таранцовій. Світлана, ми сьогодні зустріли вашого сина, і він сказав, що ви дивитесь наш канал, тому я передаю вам привіт з теплої, сонячної Одеси. Наш морський привіт вам і щира подяка за виховання вашого сина. Дякую, дякую, дякую. І ще раз наш привітик.
Одягайте капеліну.
Одягайте капеліну.
І зрастию.
І зрастию.
Збирайте кайфоліки.
І збирайте кайфоліки.
Готель Ланжерон. Готель виходить прямо на пляж Ланжерон, там, де ворона кидала наш м'ячик. Кіцюня, добрий день. В минулому році тут відпочивали наші глядачі, казали, що дуже непоганий готель і ціни були приємними. Не знаю, як в цьому році. Растюня, спекотно, йдемо, ми йдемо на Отраду. Пляж Отрада. Але ми спустимося там далі, біля каменя. Йдемо поверху зараз. Растюня! Давай, давай, давай! Ми тільки що були на пірсі, я пірнала, Растю тримали там три чоловіка. Боже, вона до цього мене кусала, таке витворяла. Хотіла її кинути з того пірсу, але потім пожаліла. Та чоловіки допомагали, я ж кажу, її тримали, поки я стрибала. Ну, дожилися, а? Що Растю тримає вся Одеса. Растюня, давай! Давай, давай, давай! Все швидше! Растя молодець! Растя, молодець! Зараз підемо на пірс, подивимось, як хлопці пірнають. Боже, ну там так круто, там інше море. Там, де глибина, там інше море. Воно таке класне. Ну, воно і тут класне, але там воно взагалі, боже. Растя не дає, не дозволяє. Гавкає, покусала мені знов всі ноги. Тут, ну, що сказати?
А я хочу маленькую.
Давай.
Що там м'ячик? Растя, чого ти така неуважна? Там його немає. Растя!
А можете ее сейчас взять? Ай, отдай. А! О, блин, ой!
Я пішла на пірс, поки Растя з мальчиком там гуляє. Я кажу, поки ви її відвлікаєте, я побігла на пірс. З телефоном, щоб вам познімати, як молодь стрибає, а сама поки не буду. Хоча хотілося б. І Расті ще немає. Ви знаєте, на цьому пірсі яка проблема? Що залазять, зараз я вам покажу. Там, де хлопці залазять, а там треба підтягуватися. Я не можу. І оце я два рази стрибала, ну тільки що, да? І хлопці мене витягували. Ну я ж не можу постійно казати, витягнути мене, витягнути мене. А сама не можу залізти. Там треба підтягуватися, а там ще слизько. Ось так. Тут чоловік був, тільки що пішов, поїхав, він на великі. Чоловіку, ну я не знаю, на вигляд йому років 70. Так він сальто робив тут. Тут хлопці всі були в шокі, кажуть, нічого собі. Да. До речі, є погані новини. На ці вихідні загинула дівчина, втопилася дівчина в Аркадії. Приїхала, я не пам'ятаю, з якого міста, але це не має значення. На декілька днів відпочити, 21 рік, поліціантка, вийшла на пірс для фотосесії. Ви ж бачили вчора, який шторм був. І хвилі дуже сильні, вони дуже потужні. Вони тебе так б'ють, так лупцюють. І з пірса її змила хвиля. Вона якось там чи підскользнулася, чи що, хвиля змила і головою об пірс вдарилася. І от ще і сезон не розпочався, да? На ті вихідні хлопець на Ланжероні теж стояв на пірсі, хвиля змила. Коли шторм, це дуже-дуже небезпечно. Ну, зараз просто трошки хвилі, це ж не шторм. А от вчора був такий потужний, що там хвиля, вона збиває тебе з ніг. Тому навіть на пірс не бажано виходить.
А у нас обід. Бутерброди і салатик з помідор. Ні, сюди. Ні, Растюня, сюди сідай. Тут сирок плавлений. Ні, сіла так. Раз ти підійди сюди. Що ти так жуєш там?
По спине, знаешь, такой аж холодок.
Це плавлений сир вона їсть, паста подібна, а він трошки приліпає до ньоба.
Це все як вона їсть. Покажи на камеру, повернися. Ні-ні-ні,
Сюня, морда. Хто гавкав тільки що? Хто мене кусав тільки що, а? Стоїть. Ми ловимо з нею рачків. Я в морі, а Растя на пірсі. Все контролює, бігає зі мною. Я вийшла тільки що на пірс, мені не дозволено виходити на пірс. Кусає мене, гавкає. А? А? У мене є колеги, вон, бачите, хлопці теж ловлять. Ну ми з Растю поки лідіруємо, да? В вилові. Ми більше спіймали. Зараз ми вам все покажемо.
Креветка и один краб. Креветки. Куча креветок. А штук 13 креветок.
А, ну так у вас просто ведро більше, тому здається, що ви менше спіймали. В мене менше, в мене що маленька баночка.
Вот один крабик.
Вода грязная, капец.
Манюня? А, я такого теж ловила. Ну, випустила, да, манюнечка. Опа, Растя контролює.
Раз у нас воднадзор.
Да. <laughs> Рибнадзор, да. Ти тири, тири, ти.
Так, все, креветки есть, значит, можно.
А ось наш улов з Растю, бачите?
Наши Такая большая была.
Растя, все добре?
Да, рыб на цену ничего не обнаружил.
Растя, рибнадзор. Що там? Ловимо, ловимо, Соня. Ловимо. Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти. Щось нічого не ловиться вже. Ми всю виловили. Нема креветки вже. Всю виловили. Так, дивимось, друзі. Оце риба ігла. Ось, хто не бачив її. Зараз. Видно вам? Бо ви минулого разу хтось писав, я ніколи не бачив рибу іглу. Ось вона. Ми ще на Арабатській стрілці їх ловили в дитинстві руками отак. Їх було багато. Дивимось, хто тут є. Бачите, скільки тут різних повзає гадостей. Жучки. А ось маленький крабик. Бачите? Де він? От. Зараз. Де ти? Я тебе зараз відпущу. Да я тебе зніму і відпущу тебе. Бачите? Маленький який. Ай ти, боже мой. Іди в море, іди. Відпускаємо. Так, хто тут у нас? Все? Відносить улов. Дивлюся, Расті нема. Де Растя? Побіжала Растя вже на сусідньому пляжі. Подивіться на неї. Сидить. От що мені з нею зробити? <laughs> Растюня, ти непогано зайшла, да?
Да не говори.
<laughs> Ну.
Ходят в гости по утрам, тот поступает бодро.
Да, так головне, що знайшла вас. Ми лежимо біля каменя. Ну, далеченько, і вона знайшла.
Оно просит.
Друзі, я не знаю, видно вам чи ні, які патріотичні креветки. У них лапки жовто-блакитні, бачите? Видно на відео чи ні? Але вони всі такі. Одеські, жовто-блакитні, клас. Ми з Расінькою вирішили, що ми їх всіх відпускаємо. Ми їх небагато спіймали, тому хай вони живуть і розмножаються. Ми прийдемо ще.
Ось так виглядає пляж Отрада. Зараз майже 6 годин вечора. Людей багатенько. Ну, сьогодні жаркий день і вода така тепла, 20 градусів вода. Я казала чи ні? Сміються з Расті, що вона в капеліні. Ну от як так, а? От дають чоловіки з дівчини. Сьогодні прочитала анекдот, але він не про море, не по темі. Але хочу вам його розповісти. Мені він сподобався. Сара прожила 50 щасливих років в шлюбі. На це в неї ушло 6 чоловіків. Боже, мені так сподобалося, я сміялася вголос. Зрозуміли, да? 50 щасливих років в шлюбі. 6 чоловіків. На це щастя пішло. Гугуня, ти йдеш? Бачите, які тут ліжаки поставили. Ми тут з вами були, коли була непогода, і так воно все виглядало, начебто ще не доділано. Ну, красиво так, да? Кальянчик, бар. Круто. Це і тут шезлонги поставили, бар. Оце да. Тут буде так само, як і на Ланжероні. Не буде місця, де лягти. Роздягальні. Оце да, оце на днях тут таке встановили все. І знову ці кроваті. Ми звикли, що коли на Ланжероні багато людей, то можна прийти на Отраду. Тут не так багато, тому що до Ланжерона приїжджають автівками, там два кроки зробили і вже на пляжі. Покупалися, позасмагали, сіли в автівку і поїхали. А до Отради ще треба пройти 10 кроків. Не всі готові це зробити, тому на Отраді завжди менше людей. А зараз я дивлюся, як стільки шезлонгів поставили, то і тут буде багато. Доріжки зробили.
Да, недостачі в кафешках на пляжах Одеси немає. Кафешка на кафешки. Це да. Круто, круто. А ось ціни. Шезлонг 100, парасолька, ліжка 300, камера зберігання 50. І камера схову є, ну супер. І ціна класна. Дякуємо, обов'язково. Оце, що я вам тільки що показувала цю кафешку, шезлонг, да, що там, шезлонг з парасолькою 100 гривень. Дівчата там такі приємні. Я кажу, а що це у вас за ціни такі дешеві? Вони кажуть, ну ми ж тільки відкрилися, у нас ще немає кухні, там немає чогось там ще в них немає. Я кажу, ну ми ж не про кухню, ми ж про шезлонги. 100 гривень шезлонг і парасолька. А на Ланжероні 150 тільки один шезлонг. Зрозуміли? Так що поспішайте. Поспішайте. Біжіть, приїжджайте срочно, поки ціна дешева на Отраді. Опа! Що це коїться? Я не знаю, що це буде, але щось буде цікаве. Боже, а на Ланжероні скільки людей. Я сіла підзарядити телефон, хотіла поділитися з вами інформацією, але я вже все забула. Пам'ятаєте, як почтальон Печкін? До вас прийшло письмо, але я вам його <laughs> не віддам. Так і я. Хотіла вам щось сказати, але не скажу, тому що все забула. Я зустріла наших глядачів з Кривого Рога, приїхали сюди на відпочинок. Я ж питаю, де ви живете, скільки коштує? І що я запам'ятала? Що вони живуть в готелі «Вояж» біля ЖД вокзала на Пушкінській. Каже, непоганий готель, 950 гривень номер. А наскільки номер? Це за людину чи за номер? Мені здається, номер. Я взагалі не знаю, я, може, і спутала і ціни, і все. О, мама мія. <laughs> А знаєте, чому я так все забулася? Тому що я тільки присіла, тут біжить молода дівчина, шукає свого сина. Сину рочків 7. Вона каже, тільки що був тут, загубився, пропав, все. Вона плаче, в істериці. Я злякалася і все забула. І за готель, і назву, і ціну, і все. Хлопець знайшовся. Знайшовся він десь, як хлопець, десь побіг, нічого мамі не сказав, получив трендюлей. От.
Ну, ця дівчина, вона мене трохи збила з пантелику. Ну, я маю на увазі, що забула назву готеля, ну, Вояж, мені здається, сказали. Це ж я ж збираю інформацію, ділюсь з вами, якщо хтось збереться їхати, що по чому, які ціни. Ну, хоча все це можна подивитися в гуглі, але хотілося б чути відгук, да, із перших, із тих, хто там був. Угу. Ой, друзі, я ще на морі, а ви почали дивитися моє відео зі штормом. Ютуб видалив. Спочатку коментарі вимкнув, я їх включала, знов включала, а Ютуб вимикає. А зараз він видалив відео. Знаєте, що мені написали? Ви порушуєте правила спільноти. А яке правило спільноти? На 26-й хвилині там що-то вразливо для дітей, чи що, на 26-й хвилині туристичний стул стоїть. Ну от можна витримати? Я така зараз злая, слушайте, я не можу вам передати. Друзі, все, ви бачите, людей багато, всі купаються. День сьогодні дійсно був дуже класний, теплий, літо-літо. Хлопці ходять на хвильорізі, бачите, я хочу туди поплисти. Ну це вже буде не сьогодні, сьогодні піду додому. Ну, блін, я так розстроїлася, що то капець. Ну, я не знаю. Блін. Все, вибачте ще раз за емоції. Приємного перегляду. До зустрічі, пока-пока.